Забігли в господарочку, в гуртовню, що у нас коло будинку. З Марком теж. Ми сьогодні, знаєте, потрошки, потрошки цей. Хочу подивитися якраз на ці всякі свічки, запаски. Тут є зараз акція.
О, ти мені якісь такі.
А у нас такі кольорові трубочки якраз вдома є. Е, є такі от, ну, найпростіші е, польські, що мерехтять. п'ятдесят п'ять гривень за одну свічечку. А тут, дивіться, є на цвинтар, ну тут різні є лампадки, бачите, і великі, і маленькі, різноманітні. Е, на запаски мінус десять. Така, що горить тридцять, скільки годин? тридцять шість годин, то коштує, зараз я вам скажу, двадцять чотири п'ятдесят. Така, що горить п'ятдесят годин, коштує тридцять п'ять гривень. Є такі ще, бачите, менші. А така от сорок три гривні, то вона скільки горить? сімдесят п'ять годин горить. Це якщо у вас є такі от готові, ну, типу, попередньогорічні або цьогорічні. Просто не купляти нове скло, що запаску купити. Так, йдемо туди прямо, подивимося Муркуску на а, цей, на землю для вазонів. Зараз ми подивимося все потрішки. Тут дуже багато є і горшків. Такий горшок такої форми, як в нас, але в нас колір такий персиковий, світленький. Тут такого нема вже. Ми тут купляли. Так, отут земля. Мені треба такий найменший пакет, який тут є для декоративних, дивіться, сім літрів сорок чотири.
Та або
То такий, бачиш, для орхідей. А нам треба такий, щоб було як земелька, щоб було. А вон, дивіться, є сорок чотири. Це для чого? Для пальм. Для декоративно-листяних. А нам треба для який? Для квітучих або універсальний. А вон є, дивіться, теж універсальний. Універсальний, а тут для фіалок, для кактусів. М-м-м-м. Треба брати просто універсальний. Просто мені треба маленький. Для орхідей. А вон є такий от універсальний за... Щоб не брати з ціною. Універсальний сім літрів е, коштує сорок чотири гривні. А тут мені цікаво супрах для хвойних, що що, а для азалії, то для це, для кислого ґрунту. Йдемо туди ще подивимося на хімію. Треба ж купити ванну мити. І на стиральні порошки ще подивитися. Ходи, ходи. Паперу навезли багато.
Серветок. Ця господарочка тут взагалі всього дуже багато. Ось такий це туалетний папір Perfex. А ціна мені цікаво. Білий папір, взагалі туалетний папір дуже пішов в ціні вгору. Якийсь новий, дивіться, миючий засіб. Клірум. Літр сто дев'яносто три гривні. О, такий от він, дивіться. Новий, як то кажуть, дизайн, правда? Зараз ми на дизайни мало увагу звертаємо. Зараз всі звертають увагу на ціну. А дизайни то вже, як то кажуть, таке діло. Wash and Free тридцять два п'ятдесят за пів літри. Теж пішов трошки в ціні. Знижка на сарму п'ятдесят дві гривні. п'ятдесят дві гривні. Фейрі сто тридцять дві п'ятдесят і сто сімдесят чотири за півтори літри. Дорого. Аїр. Літра шістдесят дев'ять. Такі, знаєш, зараз Марко, обережно, не треба нічого нажимати. Такі зараз всякі невідомі фірми появилися. Грасатори без дозатора, без пшикалки сто тридцять одну гривню, з пшикалкою сто сорок. Теж пішов в ціні. Був сто двадцять сім. Так, а для ванни що? Гелекс вісімдесят сім, антиналіт. Пів літри. Так, вісімдесят сім п'ятдесят для сантехніки і ванни. Ну, непоганий зараз цей Гелекс. Так, Доместос. Оці качки такі вонючі, що це просто капець оці даки. Так. Якісь, ну теж, бачите, якесь все нове. Коли приходив раніше, завжди що було? Ну, е, містер Мускул був, оцей Пронто, ну, для меблів воно завжди було. Е, о, містер Мускул. І тут навіть такого вже немає, як було колись. Завжди було все так, ну, вибір теж великий був. десять банок різного, там п'ятнадцять, а зараз сорок і все нове. Ти не знаєш взагалі. Що там знайшов? Так. А, мені треба подивитися, знаєте, на такі великі рулони. Швагро хотів. Харчової плівки такий великий, знаєте, як то кажуть, типу як професійний рулон. Те саме з стиральними порошками. Що було? Гала, той, як називається, Аріель, Персіл. А тепер, дивіться, якісь савекси, непонятні якісь камелі. Ну, та що не хочеш.
Вухастик, смугастик. Навіть не знаю, що купляти. Вон ці Wash and Free, вони дуже гарні в ціні. Ми їх часто брали. Правда, зараз вже від них трішки відійшли, бо хочемо чогось іншого, вже треш проїдається. Одне те саме. Вон якийсь появився, дивіться, Сі. сто дев'яносто три гривні. шість літрів, п'ять і дев'ять літра. Називається Сі. Прапор Німеччини. А чи воно німецьке? Гель для прання кольорових речей. Сі Вош п'ять і дев'ять, призначений для автомати. Бачите, якісь такі от непонятні. Active Color сто дев'яносто чотири гривні, он є сто сорок гривень, чотири з половиною літри. Смарт двісті тридцять чотири за шість літрів. Взагалі щось все нове. Даш п'ять літрів сімсот сорок чотири гривні, бачите? Може якісь, знаєте, як то кажуть, невідомі ті розливи, то я не знаю. Маркусько, обережно, будь ласка. Тут якісь знижки, дивіться, Family Color сто сорок вісім, чотири літри. Ну, одне, що скажу вам точно, то брудними ви не будете, це факт. Брудними ви не будете, бо тому що навіть за сто гривень можна купити велику банку порошку і стирати. Так, шістнадцять рулонів, трьохшаровий двісті дванадцять п'ятдесят. Перфект. Ото, що я з вами казав, перфект. Це якщо взяти двісті дванадцять п'ятдесят на шістнадцять, це скільки у нас виходить один рулончик? тринадцять двадцять вісім, тринадцять тридцять, так? Получається тринадцять тридцять. А цікаво, трьохшаровий. тринадцять тридцять. Ну це дороговато. Я по знижках так слідкую собі там на Розеті чи в Епіцентрі, то буває купляю взагалі рулончик, виходить, за дев'ять з копійками. А цікаво, скільки коштує цей обухівський чорний, ну, нам всім привичний папір. Сніжна панда двісті тридцять вісім. Двохшаровий. Зараз. Ходи, Маркусь, ходи. Йдемо. А, подивитися на ті рулони великі. А вон вони такі, дивіться, є велика харчова плівка, фольга, плівка, пергамент. Але який такий чорний. А вон, дивіться, який по сорок метрів. Пергамент. Папір. А вон він, дивіться. Ласка. Ласка. Ласка якась п'ять п'ятдесят, якийсь такий тоненький, дуже маленький. А вон оцей обухів, дивіться. дванадцять гривень. дванадцять гривень за обухівський, оцей твердий. А там купляйте за тринадцять білий трьохшаровий. Ну от, робіть висновки.
Тут що? Тут у нас всякі поруш, кажу, порошки, шампунчики.
Ходити.
Йдемо додому, ходи. Беремо це і йдемо. А, ще один такий горшочок би подивитися, щоб той пересадити в одноразовий. Зараз, ну, беремо поки такий ґрунт і йдемо. Ходи, Маркуску, йдемо на касу. Дуже багато всякого, бачите, товару. Навезли дуже багато. Будемо лампочку міняти. У нас такий світильник і дві лампочки. Одна перегоріла. І таке, знаєте, заходиш. Привіт. Вам, ну, все видно. О, а ти на що дві розпакував? Ми купили такі от дві лампочки. То ми купили в Епіцентрі. Я на... забув, мені Марко нагадав. вісімдесят ват. Такі от. Не це з гарантією. Оце от тримайте всі, поки є гарантія, бо якщо щось, то. Так, не стукай, будь ласка, котику. Ти що? Якщо стукати лампочку, то можна. Вона може поламатися. Постав поки на машинку, на, познімай мене.
Дати лампочку.
Га?
Дати лампочку.
Зараз, котику, почекай. Подивимося.
Вау!
Бачите, на світильники. О, світильники у нас є чистенькі, бо ми миємо їх часто, коли от миємо ванну, то. А сказали в магазині, що їх вже нема. Вже їх не, не випускають. О, почекай зараз, котику. Так, все чистеньке, але не помішай, візьму вологу серветочку і ще гарненько протру. Якась пилючка легенька чи ще щось, воно все одно, знаєте. О. Так, давай. Добре, що я маю такого помічника, що все мені і подасть. О, дивіться. О!
О!
Як стало гарно видно, правда?
Так.
О.
Хай на камері трошки темно.
Зараз, ну, коли ми закладаємо це.
На камері темно трохи. Ти такий молодець.
Молодець, і ти. І ти, Маркусик, у мене такий молодець, що мені все мені допомагаєш. Все мені гарно так подаєш. Ось, була отака лампочка, дивіться. Зараз я вам покажу. Характеристики. Теж вісімдесят ват. Ну, нема таких вже. Але сказали, що оця, що вона максимально наближена по характеристиках. От, тому взяв такі. Взяв дві штуки. Одна хай буде. Одна хай буде мені про запас.
Вони, до речі, зараз в Епіцентрі на знижках. Хай буде. О. А це, чесно кажучи, я ніколи не збираю цих інструкцій. Кажуть, лампочки тримайте. Оці лампочки ми не викидаємо. У нас коло смітника є така окрема коробка, і ми туди ті лампочки складаємо. Потім їх забирають, я не знаю, чи їх окремо утилізовують. Ну, факт того, що ми в загальні баки для сміття їх не викидаємо. Така є окрема скринька, ми туди їх складаємо. А ці коробочки з інструкціями я не збираю, я викидаю. От. Де я там буду, де я там буду пам'ятати за рік часу, яка коробочка до якої інструкції, і де я купляв, і куди йти там щось міняти за тридцять гривень там, чи п'ятдесят навіть, то того не варто. Так, почекайте, наші покупочки розберемо. Універсальний ґрунт сорок чотири гривні. Маркові купили шарика надувного такого великого, дивіться, вже дує сам. Молодець. Молодець. В калині дві ось такі домашні курочки. Вони такі гарні, вони, знаєте, зараз це поки сюди. Молодець. Дивіться, які гарні курочки. Такі. Ну, це фермерські, звісно, але вони такі, знаєте, як домашні. Це фермерські, звісно, але вони такі, ну, дійсно, що наближені до домашніх. І бульйончик з них смачний. Ось такі, дивіться, які вони красиві виглядають, ці курочки. О, бачите. Зараз я їх помию гарненько, розріжу на половинки. Вони такі маленькі. За цих дві курочки я заплатив двісті дев'яносто гривень, грубо кажучи. Навіть не, навіть не повних триста гривень. Трішки на п'ять гривень подорожчали. Зараз коштують сто тридцять п'ять за кілограм. На п'ять гривень пішли в ціні. Такі от. Зараз я їх гарно помию, заберу все, що мені не подобається. Розріжу на дві половинки і чотири частинки запхаю в цей, в морозилку. Нехай будуть, як то кажуть, до кращих часів. Е, бульйон в мене є зварений. До речі, Марко, ти будеш бульйончик зараз їсти?
Я не хочу.
Зараз не хочеш? А ти в садочку їв щось?
М.
Що ти в садочку їв?
То за супчик. Мені це не давати супчик.
Добре, то що ти пограєшся, а потім будемо їсти? А чайочок робити? Добре, тоді зараз будемо їсти. Пити чайочок, в мене є булочки і печиво. А будемо їсти трішки.
А я вже бачу.
А будемо їсти трішки пізніше. Зараз займуся курочками, потім вазонами. Ну там все потрішки, як то кажуть, будемо робити.
Гарно все курочки промив, склав. Ось так, бачите, половинка курочки, одна порція. Такі чудові. І хочу вам показати, всередині курей дуже багато таких от е, яєць. Бачите, це, напевно, що такі, знаєте, недозрівші яйця. Я пам'ятаю, як був малим, теж коли домашні курей рубали, то дуже часто були таких пару яєць теж в, і в качках навіть інколи були, і в курей було. Це все, це все в сміття, а курочки відправляю в морозилку. Марко п'є чайок, я зайнявся вазонами. Знаєте, замітьте, що в нас нема маленьких вазочок. Поставив такий стаканчик. Так от у нас, виходить, красиві квіточки, такий букет. Марко для мами сказав, буде, так?
Так. І для тебе.
Добре. Для мене і для тебе. Для всіх нас, так? То буде такий от невеличкий у нас вазоночок стояти. А зробив це чому? Тому що ось вони, мої хороші, дивіться, фуксії. Я їх пообрізав. Пообрізав, як то кажуть, вже в сплячку. І оцей теж вушка котика, теж я обрізав. Ось він. Не знаю, як він це буде поводити, подивимося. Я думаю, що все має бути добре. І зараз я ці вазонки віднесу в під'їзд, поставлю їх на підвіконня і нехай чекають весни. Там прохолодно, вони отакі от обрізані. Я думаю, що таке мають заповільнитись. Я думаю, що там прохолодно, вони ріст мають заповільнити. Знову ж таки, там немає... Ну, я зараз, зараз я вам покажу. Там нема, там нема багато сонця, багато світла. Я вам зараз покажу. Але думаю, що все має бути окей. Пообрізав, як то кажуть, думав безжально, потім трішки зжалувався. Але все ж таки я маю дуже велику надію, що доживемо і на весну будемо мати такі от красиві маточники і порозсаджуємо. Треба буде купити таку якусь гарну невеличку, або може пошукати в батьків на Бережанській не мало бути, або пошукати в батьків на Бережанській, не мали бути такі гарні вазочки, такі м, хрустальні, маленькі. Їх багато у нас були. У нас їх було колись багато, а тут ми не маємо жодної. Ось такий от красивий букет получився. Хай нас на... стоїть, нехай радує. Яскравий такий. Так, і почекайте, а де мої тапочки? Взуваюсь і несу вазони е, в коридор. Ось. Бачите, є таке от велике вікно. Зараз. Бо я, виходить, все, що хочу викидати, то все тягну сюди. От.
Оці дерева я теж був повикидав, а Олі тато позабирав. І поставив тут на вікні оці деревця. І себе тут непогано вони почувають. Тільки я не знаю, зараз я, може, їх тако попідсуваю, а цих красунь. О, ось так назад. О, бачите? Я не знаю, як. О, от. Добре. Цей кактус теж таке, не, таке нещастя вже, але в під'їзді стоїть. І ще мені треба вушка котика прилаштувати. О. Отак. Все. Місця хватить для, як то кажуть. О, дивіться. Всім хватить місця, правда? Всім хватить місця. Тут прохолодно. Вікна такою плівкою закле... за... заклеєні, бачите? Прямого сонця немає, то й взагалі така сторона темна. Нехай собі ростуть. Будемо поливати час від часу, все буде окей. І до весни нехай стоять. Добре, йдемо далі.